Привіт! Вас вітає Флакон і балаканина. І сьогодні, ви знаєте, хочу поговорити про найсексуальніші аромати. Аромати, які будуть магнітом для протилежної статі. І я це вам говорю також з власного досвіду. Деякі з цих ароматів зі мною дуже давно, в різні випадки були зі мною. А деякі з них я мала дуже цікаву таку ж історію, яку я розповім. Тут один з ароматів був для мене досить відкриттям, і з ним пов'язана дуже цікава історія. І про ці аромати зараз я вам розповім. Перший аромат це буде такий мій дуже-дуже-дуже близький мені по духу аромат. Я в ньому почуваюсь так на всі сто відсотків жіночною, сексуальною і привабливою. Ну, тому що якщо ми говоримо про жіночність, для кожного вона є в якійсь різній формі. Колись для мене це було, знаєте, коротка спідничка, сукенка. Чим більше покажу, тим краще. Ось це сексуальність. Ну, але з віком це поняття сексуальності, воно дуже змінюється і модифікується, правда? Тепер для мене сексуальність – це більш така витонченість, це манера спілкування, це так, як ви поводитесь, так, як ви рухаєтесь. Ви можете мати довгу сукню з закритим тут, все закрите, але при тому бути настільки жіночною і вишуканою, що просто до вас буде протилежна стать, а й не тільки тягнутися. Просто будуть хотіти з вами поспілкуватись. Ось для мене, що, що є, що таке сексуальність. І цей аромат, напевно, такий, який ідеально підкреслює ту мою внутрішню сексуальність, привабливість, впевненість. Я його дуже люблю. І це є Alaïa, так, Alaïa в чорному флаконі. Це аромат важкуватий, але одночасно свіжий. Я не знаю, як так можна зробити. Уявіть собі аромат Тома Форда «Чорна орхідея» в свіжій версії. Звичайно, це не цей аромат. Але ви розумієте, ну, аромат, який ми знаємо, який досить важкуватий, зробити його свіжим. Але тут це вдалося. Тут ми маємо на початку рожевий перець, який дає нам таку гостринку з гірським повітрям, який одночасно освіжає. Після цього нам поволі входять квіти. Це півонія, фрезія, і також ми тут маємо троянду. Разом з цими квітами нам також так якби цих квіт, ці квіти огортає, скажімо, шкіра. З цією шкірою нам доходить мускус. Також ми маємо фіалку, яку я тут не відчуваю, але добре відчуваю цю півонію, троянду і фрезію разом з цією шкірою. І створюється дуже вишуканий, сексуальний, такий ем, класний аромат. Я в цьому ароматі чуюсь, він, знаєте, він такий, якби створений трошки для мене, тому що він тут не є чогось забагато.
Тут все ідеально. Ем, я не люблю таких ароматів дуже, знаєте, які ось такі вони всюди, ви заходите і приміщення заповнюється ними. Він такий одночасно сексі, але одночасно вишуканість в ньому є, така елегантність, так як я люблю. І е, завжди отримую багато компліментів щодо цього аромату. Він знятий з продукції, це я знаю, і, е, напевно, його не буде куп... вже так легко можна буде купити. Але те, що я бачила на деяких е, там е, парфумеріях, що ще можна, є можливість його купити. Дуже шкода, не знаю, чому, чому вже не виробляється такого прекрасного аромату. Але це аромат дійсно такої вишуканої сексуальності. От вишукана сексуальність тут не є вульгарно, тут все дуже гарно, коректно, але м, також, ну, ви будете притягувати ту увагу чоловічої статі, це, це на сто відсотків. Тому, як будете мати можливість, можливо, можете спробувати цей аромат. Другий аромат – це аромат такої, знаєте, вже сексуальності на такій границі. Вишуканість, така дуже відверта сексуальність. Тобто тут вже менше такої вишуканості. Звичайно, це прекрасний аромат. Але, ви знаєте, тут більше про не те, що ви взяли довгу сукню до колін і до шиї. Це вже так ви поволі оголюєте своє тіло. В сенсі показуєте плечі, показуєте декольте і так далі. І тут я говорю про аромат Van Cleef and Arpels Orchidea Leather, орхідея і шкіра. Аромат ем, дуже такий темний, таємничо-сексуальний. Знаєте, як я його спробувала перший раз, е, вау, це така, ух, він дуже потужний, він дуже сильний, дуже стійкий, тому треба дуже обережно з нанесенням. Скажімо, тут і тут, і це вистачить, або ось тут я дуже люблю, тоді цей аромат дуже класно розвивається, ви махнете волоссям і всі почують цей такий, знаєте, таку хмаринку цього аромату. Що ж ми тут маємо? Ми тут маємо кардамон, і е, ми маємо сливу, яка одразу практично нам входить. Але вони входять в такий, знаєте, е, в такому вбранні кадила. І тому о, практично одразу нам аромат робиться такий темний, е, важкуватий. Тому з ним треба бути, бути дуже обережним, коли ви наносите цей аромат. Але ми тут також маємо ще шкіру додатково. І шкіра тут не є абсолютно легка, чи <laughs> шкіра тут також темна, таємнича. Маємо сливу, яка також дає, знаєте, такий настрій, ну, того Тома Форда, е, Чорна орхідея. Тільки тут мені він дуже дає таку, коли він трошки осідається, він нам дає такий ем, ванільно, ваніль, ветивер ми тут маємо. Він так осідає, робиться такий, такий приємний, ванільний, от такий, знаєте, ніби ви от така вся прийшли, сексі, але потім робиться така мила, приємна і безпечна, і, І так далі. Ну, дуже класний аромат. Я маю ось таку мініатюру, тому що, мені здається, я цілий флакон би просто не дала ради використати. Тому що це такий аромат на не щодень, а на особливі події, розумієте? Але все ж таки увага вам забезпечена. Як ви використаєте цей аромат, він от собі має якусь таку таємничість, якусь таку сексуальність, що він от буде притягувати чоловічу стать, це на сто відсотків. І останній третій варіант. Взагалі, як ви замітили, в мене тільки три аромати таких, принаймні, які я вважаю такі дуже магнетичні, сексі. Так як я жінка одружена, знаєте, нічим дивувати чоловіка, от тими такими, а, <laughs> звичайно, хтось скаже, ну, треба дивувати, бо це ж, ну, знаєте, ну, по, по, по скількись роках ем, таке дивування вже е, переходить трошки в інші аромати. Тим більше мій чоловік не дуже любить такі дуже сильні аромати, він, о Боже, дуситься і так далі. Тому, ну, ну вже то треба. Але як я десь виходжу, чому, чому мені треба тут використати і е, бути теж сексі, е, виглядати і так далі. Е, останній аромат я залишила, м- особливий дуже аромат. Е, в мене з ним зв'язана дуже цікава історія. Певно, дякуючи тому запаху. Ем, а історія була така, що я домовилася з чоловіком піти в ресторан. Я їхала з роботи, він їхав з роботи, ми мали зустрітися там в нашому улюбленому ресторані. Я приїхала перша, чоловік затримувався. Е, я замовила собі воду, пам'ятаю, там сиділа, попивала, чекала, от його вже там нема, десять-п'ятнадцять хвилин, я там дивлюсь на годинник і так далі. Е, навпроти мене сиділи е, група друзів, е, не знаю, їх було двоє чи троє, вже не пам'ятаю. Це були іноземці, то було чути, як вони спілкувались. Ну і нічого, ну, сиджу, я собі чекаю, так. Тут проходить офіціант, несе фляжку шампанського. І от ставить, я от така фляжка шампанського, в шоці, я не замовляла. Ні, це от від, від пана, від мужчини навпроти і так далі, біля якого, в принципі, сиділа дуже близько, бо це був столики разом були. І, знаєте, він там на мене так, знаєте, з такою усмішкою, і я не знаю взагалі, я, я, не, я не привикла до, до, до таких моментів, слухайте, я заміжня жінка, ну. Тут вже мій чоловік йде, і ця вся ситуація. Е, і от чоловік, о, ти замовила шампанське. Я так... Це була така дивна ситуація, ем, тому що в мене була обручка, і я не розумію, або цей мужчина не, не помітив, що я маю, або бачив, що я маю цю обручку. Е, і, і, і ось така ситуація була, дуже дивна. І мені також дивно, тому що, знаєте, я взагалі, е, я така людина, В мене все життя чоловіки просто боялись як вогню. Я просто, може, маю такий вираз обличчя е, чи щось. Я взагалі абсолютно нормальна людина, дуже позитивна, ну, але в мене такий, як хтось колись сказав, стервозний вигляд обличчя. Хоча, ну, ну так вже є, ну така в мене міміка, ну що зробиш. І е, я ніколи не мала якихось таких ситуацій. Е, і після того, як це сталося, звичайно, я мала на собі аромат. Це аромат Marc-Antoine Barrois, Ganymede, Ganymede, Ganymede. Е, ось цей аромат я замовила, пам'ятаю, тоді пробничок один мілілітр. І його якраз тоді, от та така вся випшикалась, напевно, пів ресторану відчувало мій, мій аромат. Сиділа зразу, і ви знаєте, я так скапнулась і подумала, що це, напевно, за рахунок цього аромату. Стала зі мною така історія, що мені якась взагалі людина, яка мене не знає, мені тут як комплімент шампанське дає. Тому мені було після цієї історії дуже дивно, навіть чоловікові не сказала, тому що він би того не дуже зрозумів, що це взагалі. І цей аромат, він дуже <laughs> такий, е, можна узалежнитись, хтось його ненавидить, напевно, хтось його любить. Для мене це аромат такого якогось ні то багатства. Звичайно, це сексуальний аромат. А багатство в сенсі, що ви як заходите, ви всім своїм виглядом, і то, як ви пахнете, і своєю поведінкою показуєте, що ви ось така просто богиня, недоступна для всіх. Можливо, доступна, я, я не знаю, тому що по, по, по цій історії, після якої, знаєте, я не давала ніяких сигналів, і тут мені ось такий, скажімо, комплімент. Мені було досить дивно. І цей аромат м, трошки, знаєте, дає таке відчуття, що я не є я. Тобто, коли ви хочете почутись трошки кимсь іншим. Ем, от, скажімо, як в цьому ароматі я чуюсь дуже комфортно, тому що він мені дуже підходить під мій характер сексуальності. А тут, е, в цьому ароматі це трошки так, що, знаєте, от сьогодні така ніч, я хочу відірватися наповну, сьогодні я не я. І <laughs> це, напевно, цей аромат, тому що я в цьому ароматі він мені подобається, але особисто, коли я його використовую, я не до кінця чуюсь е, собою. Я чуюсь якоюсь такою... Ну, він мене змінює, я не кажу, що в якомусь такому поганому сенсі. Це класно, це класно почутись трошки е, так, такої дуже сексі. Е, ось, як хтось сказав, це запах екскортниць. Ну, може, не в тому плані, Але, напевно, якоюсь жіночкою, яка там в Дубаї ходить і е, по Дубай Холл, і весь цей запах, весь цей Дубай Холл так пахне, і ви разом з ним трошки почутись іншою людиною. Е, Я його, напевно, звичайно, той пробник використаю, чи я куплю цілий флакон, ну просто я не дуже почуваюся в ньому собою. Він мене абсолютно змінює. І так як по цій ситуації, що мені хтось там приносить, класно, приємно, але я не така, тобто я чула <laughs> до кінця комфортно. І тому е, це для мене такий запах, перш за все, як якогось приміщення дуже дорогого, багатого. Ось, там є доровизна, мільйони, і, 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 і цей запах літає в повітрі. Напевно, це для такої е, дуже ексклюзивної е, дівчини, жінки, яка, а може це просто для жінки, яка часом хоче бути трошки кимось іншим, ніж вона є. Е, аромат, напевно, сексуальний, він притягує дуже людей. Вас будуть питати, як ви пахнете. І е, чоловіча стать, напевно, буде кружляти <laughs> кругом вас. Тільки дуже пам'ятаємо про дозування цього аромату. Він дуже-дуже-дуже сильний. Шлейф також величезний, як і стійкість, тому два, два пшики також абсолютно вистачать. І час від часу, напевно, я буду його використовувати, коли захочу бути не собою, і трошки так. Є аромати, з якими ви почуваєтесь не собою, і це класно. Правда? Бо також часом хочеться трошки чогось іншого. Але я особисто, напевно, такі аромати рідше використовую, ніж ті, в яких я дуже класно, комфортно почуваюся. Е, не сказала, що ми тут маємо, так, бо ми маємо тут шафран і мандаринку, але найбільше я тут чую мінеральні ноти, замшу, е, мускус, кедр. Це такий мінеральний аромат, ну такий навіть тяжко його описати, так, як, як по, по тих інгредієнтах. Безсмертник ми там маємо лист фіалки, османтус, але все ж таки воно так настільки все мішається, що дуже важко його описати. Мені це такий мінеральний, такий, ну, запах якого, якоїсь дорови. І ви там, напевно, в цьому, в цій дороговизні можете знаходитись, трошки почутись не собою. А, але для когось, напевно, це буде, що ви почуєтесь з собою в цьому запаху. Ну, для мене особисто він сексі, напевно, він дуже привабливий, так як, ну, бачите, історія моя показує. Тому раджу, напевно, його спробувати. І дякую вам за увагу, і до зустрічі!